Друзі, привіт! Я Марина, ви на моєму каналі «Що не сказав гід». Попереднє відео було присвячено калмицькому чаю. І я дуже вам вдячна за коменти. І я так з радістю узнала, що калмицький чай вживає не тільки моя родина. Це дуже приємно, друзі, чути. А сьогодні я буду розповідати про дві речі, котрі об'єднують саме Закарпаття і Крим. Це кава і ще щось, <laughs> но про щось пізніше. Але кава різна. Кава, котру роблять в Криму, це кава так звана турецька, хоча вона була завезена в Османську імперію з арабських країн, а вже в Крим безпосередньо з Османської імперії. І кава це не просто, як і калмицький чай, до речі, коли люди п'ють каву, то це є ритуалом. В мене нетрадиційна джезва. Ця джезва не турецька, не кримсько-татарська, ця джезва арабська. Я, до речі, її придбала в Ізраїлі на арабському ринку. Але от щодо кави, то кава в мене, я буду робити рекламу, кава в мене саме турецька. І це кава, вона тут турецькою написана, вони чомусь цю каву називають, ми кажемо, мелена кава, а в турків вона суха. І вона має назву Мехмет Ефенді. І Мехмет Ефенді, я не пам'ятаю, я вам розповідала про це чи ні, він ще в 1853 році став робити саме каву мелену і її пакувати і продавати. І так, в Бахчисарайському палаці навіть була ця церемонія приготовлення кави, і потім церемонія, коли цією кавою пригощали гостей, вона була обов'язковою, таким обов'язковим ритуалом для прийому гостей. Ну, інші джезви великі є, маленькі є, і такі саме різні. І як ми готуємо каву? Ну, це, звісно, треба пісок, у нас піска немає. Я буду готувати, да, На одну філіжанку, тобто там різні способи. Хтось для цього використовує кипячену воду, хтось кладе сахар, хтось цей цукор, я перепрошую, не кладе. От починаю про Крим розмовляти і починаю вживати російські слова. Так, і зараз, до речі, киримли, вони не п'ють з таких філіжанок, там має бути маленька філіжанка, але вона не має ручки. Ну, в мене такої філіжанки немає. Я додаю просто холодну фільтровану воду до джезви. От просто так я роблю. Цукор я теж додаю. І я це все на такий огонь. Піску немає, тому я цей мій огонь буде він такий не дуже сильним. Отак ми робимо. А, там, якщо ви чуєте Мася-Мася, то мій сусід <laughs> собачку кличе. Отак. І, ну, це життя, да? Я же не можу там вам робити кіно, де все ідеально. Будемо слухати, <laughs> як він свою Масю кличе. Що ще? Я колись в нас... Ой, я перепрошую, зараз ми зробимо паузу. Все ж таки. Що Мася сусідська вже вдома. І тому я ще додам таку цікаву історію зі свого життя. В нас колись ще в Криму, коли я ще була студенткою, в гостях була жіночка, котра була, вона приїхала з Єревана, вчилася вона, до речі, у Львові. А вона, я не пам'ятаю, як мої батьки познайомилися з цією пані, і вона вчила нас саме турецьку каву готувати. І в нас була джезва, така справжня, турецька, не арабська, це теж справжня джезва. І вона казала, що якщо ми хочемо каву з пінкою, то нам треба слідкувати і 4 рази пінку знімати перед тим, як ця кава вже буде готова. Ой, слухайте, той сусід. Ну це додає життя. Це життя, воно навколо нас. І знаєте, коли почалася війна, я дуже рада, що я чую дітей, котрі там бавляться, а не зовсім іноді собі так чесно поводять. Коли там я чую, що сусід кличе собачку і все таке інше, це життя, і це добре, що ми живі. І так зараз кава готується, і я казала, що да, маленька да, філіжанка, ми кажемо, да, а кримсько-татарською буде фінджан. І гості, до речі, завжди пригощали кавою. І потім її, вже коли вони починали пити цю каву, це мала бути така процедура повільна.
Тому що за кавою йшла бесіда, і бесіда була мудра, відмовлятися від кави було просто неможливо. І що ще я хочу сказати, що коли ви приходите до Киримли в гості, ну так мені розповідала моя знайома, що треба каву не так, як я з пакетика, да, а в кавомолки її так дрібненько-дрібненько помолоти. Ну, я зробила так. І відмовлятися, я вже казала, від кави не можна. І такі я вам зачитаю цікаві факти, що в деяких регіонах Крима казали: «Кіміш каве іштіген дуслук узар». Тобто, хто разом пив каву, той буде довго буде друзями. І в палаці Бахчисарайському у хана Герая був такий окремий титул каведжі, тобто людина, котра цю каву і готує. Отак. І ще треба казати, що в Криму ця традиція особлива, ой, я дивлюся і на джезву, активно підтримується і зараз в Бахчисараї, Карасу-Базарі і Євпаторії, тобто Гезлеві. Отак. І ще, знаєте, є, кажуть, що <laughs> ой, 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 все, кава моя готова. Кава моя готова. І поки вона трішки там охолоне, я вам такий вірш прочитаю, який в повній мірі розкриває, що таке кава для Киримли і взагалі для цих мешканців Крима. Далі. Кипить поволі кава, і це правильно, вона або в піску, або в таких умовах кухні. Не поспішає, не гуде, тече мовчазна справа. Вона не просто чорний напій, вона як слово предків, і це правда, як зір, що зранку у степах читає вітер з квітки. Ти не глитаєш, не ковтаєш, ти смакуєш, як спогад обережно. А в мене спогади, звісно, про Крим. Бо кава тут не річ буденна, а щось майже, і тут можна додумати, тут таке слово було вжито божественне, але я би сказала щось дуже таке рідне. До неї пахлава, розмова і сміх жіночий в хаті. Хай буде гірке, то життя, але з теплом у філіжанці. І про каву Я завершу таким прислів'ям: хто каву п'є, той мир шукає. І отак, хто каву п'є, той мир шукає. І коли мир нарешті буде знайдено, я думаю, що ми зможемо і вже в Криму спробувати каву справжню, котра була приготовлена в піску. Хто каву п'є, той мир шукає. Добре. Зараз я перейду до другої. Я ж вам казала, що дві речі поєднують Закарпаття з Кримом. Да? По-перше, то кава, а інше зараз трішки цікава інформація, бо <laughs> сусід з його масією <laughs> трішки заважає. І так, де кава справжня традиція у Кремлі. Бахчисарай – це серце ханської кавової культури. Саме там була кавова кімната в палаці. Карасу-базар або Білогірськ – це один з культурних центрів ремесел і міських традицій. Там теж зберігається традиція вживання кави. І Євпаторія Гізлев, і це портове місце з багатою кав'ярною історією. І знаєте, тут я б додала ще Тарханкут. Знаєте чому? Тому що ну, <laughs> це далеко від такої атмосфери, де можна попити каву. Там скелі, там взимку взагалі вітер, скелі, море і більш нічого. Але оця така пустота, я би сказала, вона нас надихає на думки і переважно філософські думки. Отака кава. А зараз щось таке тепліше. Друзі, наша кава готова, турецька або кримсько-татарська кава. І вона, от я зробила з цукром, а хто не дуже полюбляє з цукром, то її вживають, п'ють з пахлавою, або сухофрукти, або є ще в Криму таке слово, як парварда. І що це таке парварда? Напишіть в коментах, а я вам відповім. І от коли же я переходжу до другої частини, коли вже пили каву, ну я думаю, що це було переважно взимку, бо я маю на увазі далекі-далекі часи, <laughs> коли не було в нас електрики і коли не було іншого обогріву, в ці далекі часи каву пили переважно взимку, тому що влітку дуже було багато роботи. А взимку можна було ходити один до одного в гості. Пекли таке печиво, яке звалося кураб'є. Ну, до речі, в турецькій мові, я не впевнена, що в кримсько-татарській мові кураб'є і означає печиво. І ходили від дому до дому, пригощалися кавою, пригощалися печивом і все таке інше. А як же грілися? І це друга річ, яка пов'язує і Закарпаття, і Крим. Як вони грілися? Ну, не зовсім, я би так сказала, не всі прошарки населення в Закарпатті це пов'язує, але все ж таки. Як грілися? Багато було таких засобів, якими можна було обігрітися. Але от я знаю, що в Бахчисараї, в Бахчисарайському палаці використовували вугілля. І це вугілля, воно було переважно зроблено з, ну, дерев'яне або древесне вугілля, якось так воно зветься. Його десь там робили, звісно, назовні, потім клали на подноси великі, або на, ну, вони були металеві, і, ну, так, або інший якийсь металевий посуд. Оці вугілля, таке ще червоне і тепле. І цей посуд металевий, його клали десь під столом, зверху клали ковдру, щоб зберігати тепло того вугілля. І далі там можна було гріти ноги, підсовували під цю ковдру. І оцей такий пристрій звався корсун. І він дуже нагадував японський, і в японському він має назву котацу або перський мангал. Дехто каже, що були і грубки, і топили по-різному. Так, справді так. В Бахчисарайському палаці, так мені розповідав екскурсовод, я попереджаю, що там так було зроблено, там були такі зроблені в мурах, ну, щось на кшталт каміна, але там всередині нічого не було. І от в ці каміни такі, цей металевий посуд з вугіллям гарячим і клався всередину. Ну, вони так були зроблені, як такі арочки, прямо-прямо в мурах. Ну, так розповідав екскурсовод, розумієте? Що як хтось знає іншу інформацію, то, будь ласка, кажіть. І зараз я буду, <laughs> ну, не зовсім такою доброю пані, бо спека-спека, а я вам <laughs> такий вірш прочитаю. Коли зима ступала в дім, мов тиха сива хмара, і вітер з гір стукав у шибку злий, мов стара гітара. Тоді татари з вугілля жар брали у мангали.
Сідали в коло, каву наливали і байки шептали старі. Отак, мангал або інша назва цього мангалу, як вона зветься, до речі, інша назва, він звався Корсун. Отак. І от ви скажете, який же зв'язок? А зараз ми йдемо до Ужгородського замку. Ми побачимо там скульптуру Гермеса і далі буде. Я буду йти по тонкому-тонкому льду, тому що я буду розповідати про Закарпаття, про статую Гермеса в Ужгородському замку. І дехто каже, що ця історія правдива, дещо кажуть, що вона не зовсім правдива. Але що остаточно правдива, це загальні відомості. А вони такі, що у подвір'ї Ужгородського замку, там, до речі, я розповідала про скульптуру Геракла, і там було набагато легше, бо легенда все. Ну, окрім того, де скульптура була виготовлена. У подвір'ї Ужгородського замку стоїть скульптура «Відпочиваючий Гермес». Відлита в Тур'є-Реметівському залізно-ліварному заводі, так само, як і скульптура Геракла. І хто ж був автор, то був угорський скульптор Лоренц Дунайський. І це було зроблено приблизно в 1830-1840 році. Ця чавунна копія твору французьких або античних майстрів, насамперед за ескізами Лісіпа, датованого IV століттям до нашої ери. Отак. Ну, хто такий Гермес або Меркурій, ви це знаєте. Це покровитель торговців, і що нам важливо, він покровитель подорожуючих і вісник богів. Ну, він тут відпочиває, да? І тут кажуть, що оця скульптура, вона виконувала теж функцію грубки. Бо в нього, хто був в Ужгородському замку, пам'ятає, хто не буде, то вам обов'язково звернуть на це увагу. Там такий отвір, і він великий той отвір. І ідея саме така, як і в Бахчисарайському палаці, що десь там на вулиці робили оце вугілля. Я теж думаю, що воно було древесним таким вугіллям, і закладали в цю грубку зверху. Хто скаже, що це не могло бути такого, бо ця грубка, вона же металева, і вона, ну, розігрівалася, і можна було опіктися. Ну, знаєте, будь-яка грубка, вона, ну, небезпечна, <laughs> якщо неправильно її користуватися. Далі, що там кажуть, що там всередині була топка, а дверцята розташовувалися в сусідній кімнаті, і через ці дверцята подавали, да, паливо, і дим виходив через окрему трубу. Ну, от тут, що остаточно я з'ясувала для себе, що цей отвір ні в коєму разі не був використований для того, що там дим виходив назовні. І там, якщо ви побачите, да, на фото, що нижня частина статуї частково замурована в кам'яну основу. І що там правда, що там написано Унгвар, тобто Ужгород, так, таку назву мав за ті часи, коли він входив до складу Угорського королівства. І отак, це теж правда. І, ну, от кажуть, що все ж таки, я от скільки читала, і більше таких фактів, вони кажуть про те, що це все ж таки була грубка. Але що, знаєте, ще є таким, ну, плюсом для того, щоб вважати, що це була грубка. Тому що оці грубки скульптури в Європі, особливо в Центральній Європі, Угорщина, Австрія, Чехія, Німеччина, Польща, активно виготовлялися. І їх виготовляли з чавуну або з кахлю з ліпниною. І були спеціалізовані ливарні заводи, які виробляли не лише плити, а й декоративні печі у вигляді класичних персонажів – сфінксів, левів тощо. Ну, в нашому випадку це Гермес. І в арт-інтер'єрах 19 століття грубка часто поєднувалась з мистецтвом. Наприклад, п'єдестал зі скульптурою, всередині якого топка, димар маскувався або відводився в стіну. Отак. І, звісно, що таку грубку дозволяли собі заможні люди, і це було, як то кажуть і казали, статусна річ. Отак, друзі. Я дякую всім, хто додивився до кінця. І я сподіваюся, що вам це все сподобалось. Якщо хтось може відповісти на моє питання, що таке парварда, будь ласка. Отак, кава і спосіб обігріву взимку. Все, друзі, пока-пока. До побачення. Щасти.